30 серпня – День авіації України. Це професійне свято військових і цивільних авіаторів та працівників авіаційної промисловості і транспорту України. Відзначають щорічно в останню суботу серпня. Свято встановлено указом Президента України від 16 серпня 1993 року. Із розпадом Радянського Союзу Україна отримала найчисельнішу військову авіацію в Європі. У світовому рейтингу наші повітряні сили були на четвертому місці після Америки, Росії, Китаю. Нашому авіапарку було близько 2800 літальних апаратів. За часи незалежності їх кількість значно скоротилась. Із 1991 року Україна не закупила жодного бойового літака, а також згідно з договором про ядерне роззброєння українська авіація залишалась без стратегічних бомбардувальників. Тривав цей процес до 1996 року. На початку незалежності таких літаків в Україні було близько 1500.
В січні 1994 року Клінтон, Кравчук та Єльцин підписали в Кремлі тристоронню угоду, згідно з якою Україна невдовзі за безцінь віддасть Росії значну частину свого ядерного статку як плату за газові борги. В тому списку було 11 нових стратегічних бомбардувальників з мінімальним нальотом. Від середини 90-х, початку 2000-х років в Україні перетворили на брухт 60 літаків-ракетоносців, а також 9 важких бомбардувальників. Останній Ту-22 було урочисто знищено в січні 2006 року в Полтаві на військовому летовищі. Перший день повномасштабного вторгнення 24 лютого 2022 року ціллю Росії було знищення української авіації. Буквально з-під ракетних ударів наші авіатори евакували літаки та гелікоптери. Повітряним силам вдалося не тільки зберегти авіацію України, наші пілоти показали, що вони аси, які мужньо боронять свою державу. Роль авіації в війні є ключовою. Для більш ефективної боротьби з ворогом українській авіації терміново потрібні нові сучасні бойові літаки, яких бракує. Ми завжди пам'ятатимемо тих, хто ціною власного життя випробував нові літаки та виконував бойові завдання. Хай якнайшвидше настане той день, коли небо над всією Україною буде мирним і ніхто не зазіхатиме на наші земні і повітряні кордони.